Всім привіт, любі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео ви побачите, як я буду виживати на сервері Чилзони. Сподіваюсь, вам це відео сподобається і ви поставите вподобайку та підпишетесь на канал. Я над цим відео старався дуже довго. Сподіваюсь на вашу підтримку. Ну я не буду вас затримувати, давайте ж вже починати. Для початку нам ж потрібно буде відкрити кейс героїв. Це ж не звичайне виживання, це героїчне виживання. Героїчне виживання. Так. Заморожувач, нічого, ще другий шанс. Ну. Дракула. Він досить незвичайний, тому що при цьому герої ви зможете будете вбивати мобів і відновляти собі ХП без їжі. Давайте відправимось на тепер. Угу. Угу. Прогружайся. Так. О, вже якийсь будиночок. Ну, мені зараз не цього. Нам треба здобути дерево, щоб потім заприватити свій же ж будиночок. Збудувати і заприватити. Ой, так же скучно добувати це дерево. Ну, нічого. Так, побігли. Кудись скелет. Умер. Я ж хотів його вбити. А то я там щось свинці. Нічого не випало, це як? Тунц, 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 тунц. Підпишіться, поставте вподобайк, поки я біжу. Да, ми вже майже прибігли. Так. Дерево нам поки що не потрібне. О, зато нам знадобиться цукрова тростина. О, це ж виживання незвичайне, це ж з рівнями прокачок. У мене поки що перший рівень. Я зразу ж вибачаюсь за якість. Воно не входило в мій план, щоб така якість була поганою. Це закадровий голос, каже зараз. Ну, поки що. Ви тут бачите, як я відкриваю. Прокачую свій навик добування дерева. Так. Сподіваюсь на вашу підтримку. Наступне відео буде вже більш рівнішою якістю. Просто в мене залагала програма і видалилось оригінальне відео з нормальною якістю. Збереглося це з найпоганішою якістю. Я не спеціально. Ну, як... Ось ми перезаспавнились. І ми вже тут. Бо був виліт, і це було погано. Я подумав, що взяв і скинув всі мої ресурси, а я попутав сервер. Відкриваємо мішечки. Що випало? Угу. 3010 редкоїнів.
Тикс, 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 тикс. Поки що відкриваємо темний кейс. Що випаде? Артефакт зірка Гравіті. Що вона дає? А, вона на героя Гравітатор. У мене його поки що немає. Ну буде. Міні-спойлер. Ну, я так думаю, що це міні-спойлер. Давайте добудемо дерево. Давай здібність активуємо. Давай. О! Так піде ще більш швидше. Та-дам! Вернувся я. Сподіваюся, це було недовго. Чекав дуже довго. Так, натисніть і відійдіть. А, не так. Окей. Добре. Все. Будується. Будується, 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 будується. До речі, прикольно вони це зробили. Так, давайте поставимо місце збереження, щоб я загинув, щоб я тут появився. Оцініть мою хату в коментарях від 1 до 10. Ну, так вона ще будується. До речі, дуже, дуже норм, ну, як сказати, прикольно, що вони зробили так, що не прийдеться давити вам звичайний початковий будинок, а потім, якщо хочете, його модернізуйте. Друзі, будемо зараз приватити. І дивіться, як я привачу. Сам півгодини думав. Так, не ще вище. Так, тут буде нормально. Беремо сокиру дерев'яну, щоб заприватити. Один. Тепер стрибаємо. Так не повторюйте. Можна буде спуститись. Так, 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 так. Та тебе ще не хватило. На. Мисливець на монстрів. Завис? Майнкрафт завис? А, ні, фу. Так. Три блоки. Так. Сокирою. Ну, давай. Давай. Все. Тепер ми беремо, виходимо з цієї ямки, позначаємо, до якого у нас регіон йде. Прописуємо, заходимо в чат, ставимо рисочку, пишемо RG claim і впишете свій назву регіону. Мій регіон. Створив я свій регіончик. Угу. І буду зараз робити так, щоб територія була гарною.
Складаємо всі свої речі у скриню. Потім пересортую, бо буду будувати склад. Ну, це не в цьому відео. В цьому відео і так багато чого должен буду зробити. Повинен зробити. Вибачаю за свій французький. Ні, ми забираємо з собою лопату. Лопату ми забираємо з собою. Палицю. А лопату чому? А, ну так і знав. Моя башка. Створюємо дві мотики. Сапи. Будемо робити міні-огород. Ну, це теж, звичайно, навіть. Ну, нам треба здобути чуть-чуть землі, щоб закрити воду, яка знаходиться ззаді. Думаю, потім ще піду здобуду. Мій герой, гравітатор. По воді можна ходити, створюючи кригу. Нам потрібно ще здобути чуть-чуть землі. Думаю, оцієї кількості буде достатньо. Ну, може потрібно буде чуть-чуть більше. Я ж і заодно й почищу територію і зроблю красиву територію. Закриваємо. Закрили. Робимо відміточку, де буде починатися наш город. Нам треба його збільшити, тому що я ж жирна харя. Багато жру. Тикс. Фу, блін, я зараз візьму цього героя, отключу. Чого він мені мізки кумаре? Так. Це чуть-чуть пізніше відключу. Чого так підвисає Майнкрафт, блін? Може переключити надо. Прописуємо цю команду HROS. І міняємо героя. На драку. Ви поважаєте жизни других существ при убийстві. Ну да. Зразу ж вам кажу, що цей сервер український, просто на ньому грають не тільки українці, а всі інші з країн. З інших країн. Які не знають українську, але знають російську.
Так, майже все закінчили. Останеться посадити чуть-чуть. Збільшити. Думаю, це буде достатньо. Ну, да, добільшуємо чуть-чуть і на перший час буде достатньо. Думаю, буде городу, тому що я ще ж тільки починаю розвиватись і в мене немає таких моїх прикольних здібностей, які є на основному аккаунті. Так. Я ж кажу зразу, я як заходив на цей проект, я не виживав, в мене все було готово. Я хочу почувствувати, як це добивати свого результату. Так. Тун-тун-тун. І раз, два, дев'ять. Закінчили. Правда, з там збився, но нічого. Так, нам потрібно дещо змінити. Нам треба продати цю землю. Скільки я з нею зароблю? Так. 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, з половиною стаків. 803 монетки. Так, інвентар чистенький. Нам потрібно досадити те, що я здобував з землі. І ми засаджуємо, щоб було готове, щоб в магазині не купувати насіння. Я, як завжди, петух, взяв і забув посадити з задньої частини. Давайте уб'ємо коровку. Критом. Бем. 10 хп як не було. Лопатою. Нам потрібно буде зараз убрати там кругляк. Це буде дуже швидко для вас. Для мене буде це дуже медленно, звичайно. Раз, два, три. Бум! Закінчуємо. Верхній поверх кругляку ми вбрали. Нам потрібно поставити сюди вугілля наперед. Поставити сюди діамант, палички, кісточку, ключик. Ой. Шиза. Мішечок. Раз, два, три і.
Закінчили. Ми молодці. Осталось саме найголовніше — це взяти, покрити все землею. Одне з найважкіших і найлегкіших. Да, нам треба купити спочатку землю. Так, купуємо блоки. Так, тут землі немає. Наступну сторінку. Землю купуємо. Нам потрібно десь 3 стаки. Купувати стаки. Один стак. Два. Три. Думаю, цього буде достатньо. Три стаки. Три. Два. Ви ніколи не знаєте, коли почнеться швидка перемотка. Я знаю, тому і збиваю вас з пантелику. Так, у нас тут залишилось чуть-чуть. Відкриваємо мішечок, три штучки. Один, два, три. Ключик до щоденного кейсу. Давайте відразу відкриємо. Да. Щоб не зважати, не ставити у скрині на дуже довго. Сьогодні так щастить на одну цю тисячу монет. Клас. А ми будемо по чуть-чуть вже, друзі, закінчувати. Так. Що зробив? А. Сподіваюся, що вам це відео сподобається і ви підпишетесь на мій канал, бо я над цим відео дуже сильно старався. Я не думав, що воно вийде наскільки коротким. Я на нього потратив 2 години свого, друзі, часу. І воно вийшло 20-хвилинне відео. І для початку, я новачок, і з кожним днем я буду все краще і краще покращувати монтаж, мою закадрову озвучку, те, що я коментую. Просто в мене зараз не працюють мої вельми шановні навушники, і звуку вообще нема. Ну, давайте не про погане, будемо про хороше. Ви підписуйтесь на мій канал, ставите дзвіночок, ставите вподобаєчку. І я йду бігом записувати нове відео. З вами був я,